Привіт, друзі! Приїхав я знов на водойму. Вітрюган сильний. Будемо ловити окунів сьогодні. Водойма тут знизу. Будемо зараз трощити невеличкого окуня пробувати. Вітрисько, звісно, сильний. Але побачимо, що з цього буде. Зарядилися і будемо зараз чупти. Зараз будемо пробувати зловити окунчика з дамбочки. Вітер в спину, взагалі круто. Закидуємо, ложимо приманочку на дно. У мене там стоїть три грами і танточка. І на довгих паузах починаємо його ловити. Приманка може трішки завелика для цього окуня. Але в принципі, можливо, щось більше попадеться. Не знаю. Будемо пробувати і так, і так. Зараз помаленьку будемо вести. О, бачите, була покльовочка. Окунь дрібнесенький. <laughs> Сідає, підсідає. Але не можна засікти. Потім, якщо буде все таке мелке брати, будемо ставити щось менше, пробувати. Можливо, буде краще заїдати. Бо зараз тільки дергається. А спіймати не можна. Бачите, подьоргав, подьоргав ближче до берега вже все. Ще разок. Ось танта. Три грамчика. І туди десь подальше. Оба. І ще довго дуже падає на дно. Тих три грама. Але там на викиді десь окунчики стоїть. Опа, бачите. Стук, стук, стук. А сісти не хоче. Але вони стоять, атакують. От цікаво ловити, хоч і окунь дрібний. Дуже рідко попадається якийсь хороший окунець. Але це треба, я думаю, в нього попасти. В загальному то такий. Дуже й дуже невеличкий. І зараз вже взагалі самовикиду дьорнув. І все, клювань більше немає.
Капець. Ну, треба буде ще разок зараз закину. Чуть-чуть в іншу сторону попробуємо. От туди десь. Що, в тебе теж нічого?
Ну, правіше поки нічого.
У мене там тик з, за, з викиду, тут тик, там тик. Але такий крупний, що взагалі не хоче засіктися. Ну давай. Даже не доганяє окунь. Капець. Ну, тоді будемо щось пробувати міняти. Точку поміняємо. А, покльовка. Треба пробувати змінювати точку, приманочку. Можливо, вагу. Хоча дрібного тут куча. Ну, все, не особо, не особо хоче. Що, міняємо точку? Щось перестало тут клювати. Виходимо звідси. Йдемо далі шукати. Що ж, я трішки половив. На три грама, на один і вісім танту були клювання, але окунь дуже погано сікся. Потім три грама однодюймова танточка. І сім грам однодюймова танта. То зараз поставив Поляріса на сім грам. В принципі, окунець клює, але досить і досить мілкий. А ще трошки половимо. Можливо, ще якийсь окунь буде залітати. Можливо, вдасться зловити якогось крупнішого окуня. Будемо бачити. Поставив дюймову танточку. З кльовом сьогодні взагалі слабенько. Практично не клює. Зловив десяток окунчиків. Покльовки і не засікається він. На один і вісім танту. Пробуємо дюймову танточку, бачите. З першого закиду на дюйм є якийсь дрібний окунець з викиду. Геть дрібний окунь. Більша танта йому, я так поняв, завелика. А ось меншенька. <laughs> Так в самий раз захавав. Ну, значить, будемо ловити на дюймову танту. Опа! Вітер в спину, кидаємо далеко, три грамчика навіть. Глибоко тут трохи. Ждемо, поки на дно опуститься. І починаємо свою Проводочку. Опа, і він зразу там. Одразу є контакти з рибкою. Дуже мілкий, бачите, він стукає, б'є, але не хоче ніяк засіктися. Важко його всікти, навіть на паузі. Довга пауза і чути, як він там шкребеться. Але нічого, цікаво досить половити. Досить цікаво так. Навіть того дрібного окунчика. Прикольно, прикольно. Можливо, ще перейдемо на інший трішки ставок. Може, там ще щось буде. Там я вже декілька років не був, він заріс. Спробуємо там щось спіймати. Тут, в принципі, з окунцем все зрозуміло, він покльовує, в принципі. Розміру більшого немає, тільки дрібний окунь, але він покльовує. Це саме головне. Ще разочок треба кинути. Отак, десь туди подалі. В принципі, він покльовує. Це саме головне. Щоб була хоч якась рибка. Ми на щось крупне не надіялись особо. Знали, що буде мілкий окунь. І він, в принципі, о, бачите, є. Він сідає з самого викиду. Така дрібнота підсідає, стукає там. Але витягнути щось його проблемно сьогодні. Ось є клювання. Але дюймова танта, в принципі, виручає. Коли такий дрібний. І вона працює ще там на маленьких вагах, там грам, півтора і менше. Також і на трьох, і на п'яти, і на сіми навіть грамах я дюймову використовував. В принципі, окуня ловив безпроблемно. Для такого маленького чи там для пасивного окуня приманочка класна. Часом, часом навіть виручає вона. Бачите, дрібний окунь постягував. Стягнув, стягнув і все. Ну, будемо продовжувати далі. Друзі, попробуємо сім грамчиків і дюймова танта. Що вона нам зараз скаже? Так, закидуємо. Ух, гарно летить. Закинули. Будемо пробувати, що там далі робиться. Чи буде окунь на семи грамах. На три слабенько, але покльовував. Так, сім грам.
Поки що нічого. Оп, покльовка перша. На сім грам. Важко тому дрібному на тих сім грам, звичайно, засіктися, всмоктати. Але він є. Є контакт. Навіть на семи грамах. Стягнув резину, навірно. Треба витягувати. Ще разок. Ще разочок закинемо. Так, не стягнув. Отак туди десь. Опа. А ну. Ось сім грам хоч тоне вже нормально, не так як три грама. Цілу вічність. Ну давай. Ну. Оп, є. Є окунець. Бачите, і на семи грамах. Також, в принципі, пішов. Ох, і вітрю, ох, відцепився. Ну, будемо шукати якогось крупнішого окуня. Укрупнився, сім грам, два з половиною дюйма твістерець. В принципі, клюють такі самі нано-окуні, нічого воно не змінилося. Клює такий самий невеличкий окунець. Але, але є хоч якась надія зловити щось більше. Хоч якась малесенька-малесенька надія. Попробуємо. Чому той окунь мелкий клює на того твістера такого здорового, да?
Хм.
Крупнішої риби і не видно, там тридцять чи сорок грам сьогодні був найбільший окунь у нас.
Приманка як половину рибинки.
Та там приманка, як деякі, взагалі цілий окунь.
Цілий окунь, да.
І вона, головне, довбарить його. О, бачиш, хоп-хоп-хоп. Клюнув і нічого, клюне і нічого. Дивно, капець. О, в тебе теж довбе ту вершину. Да уж. Хоч одного б сто грамового якогось взяти. Вже було б класно. Вже було б прекрасно даже, а не класно. Диви, зараз будуть знову покльовки. О-о. Бачиш?
Ей, блін, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. А зажерти то ніфіга. Да. Печальненько з крупною рибою. Хоча б по окуні грам по п'ятдесят клювало. Я думаю, це вже б нам зараз за щастя було якесь. Бо це взагалі. Бо то взагалі не то пальто. Але хоч малесенький клює вже добре. Ну що ж, тягну я чергового окуня. <laughs> І цим окунцем будемо закінчувати вже рибалочку. Ось такий окунь на семи грамах на копію Поляріса, якого, до речі, бачите, він з'їв. І будемо зараз вже завершувати рибалку таким прекрасним окунем. Досить. Годинку половили, зловили на двох десь штук тридцять окунців, відпочили і час їхати додому. Що ж, закінчили рибалку, половили трохи окуня. Вдалося спіймати двадцять-тридцять хвостиків. Всі дуже-дуже дрібні, але клював класно на будь-яку резину, чи це один дюйм, чи це два з половиною, навіть на три грами були клювання. Трішки витягували окуня. І, в принципі, по вагах так само три, п'ять, сім грам. Безпроблемно, дуже і дуже круто. Годинку половили, кайфанули. Що ще треба? Після роботки вискочити і знов на роботу. Якось воно так. Ви, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі, розказуйте, де ще можна половити, хто з мого міста. Розказуйте, де ви ловите, куди можна поїхати. Можна десь разом зібратися, поїхати. І будемо ловити рибку. А на цьому всім пока!